В холодильнику тебе знайду, краще візьму дві, ніж одну. Додому прийду і налью в бокал, зупиню весь світ, щоб я кайфував. Купи мене, пий до дна.
Що турнір закончився. Тепер назбирались декілька відосів. Треба зробити їх. Пан Остап за Ізінгард грає. Кратос за Гондор. Проти них Пасічник за Мордор і Вікінг за Гоблу. Карта Удун 2. Отака от у нас карта. Бачимо, що пасічник стартує у братків з вишкою і кріпить варгів. До речі, сьогодні день народження в Немо. Андрій, вітаю тебе з днюхою. Бажаю здійснення мрій, нехай успіх супроводжує тебе і всі твої починання. Будь здоровим, рости великим та розумним. Нехай оточують тебе тільки хороші люди. А в Енораті нехай працюють всі твої стратки, щоб на рандомі випадали лише ті фракції, за які хочеться грати. Менше пінгу, більше FPS. Вітаю! Тим часом братки забирають варги. Ой-ой-ой. А Остап ставить такий фронт-барак. Серйозно? Цікаве рішення. Два бараки зі старту. Окей. Чуть не загрили троля. Так, Гоблап хоче зламати оцю штуку. <laughs> Я не пам'ятаю, як вона називається взагалі. Ой, робочих! Братки робочих б'ють! Так, Остап помічає одного, другого. <laughs> Боже, як вони довго били їх. Це капець. Так, і вдається прогнати <laughs> гоблінів. Нічого собі. Що відбувається у нас тут? Тим часом на базі Візінгарду будуються плавильні, вже три. Так, з цього боку Кратос з мечниками також вже хоче рашити Мордор. Що тут пасічник набудував? <laughs> Що це таке? Що за три барака?
Ну, ні, ну це база перфекціоніста, типу, майже. Типу, три бараки, три ферми. Ну ти ж тут не побудуєш на нормальних відсотках взагалі нічого, ця територія пустуватиме. Чому не побудувати отут бійню і ну, навколо неї поставити три ями орків? Ой. Так, бачимо, що Кратос тут потихеньку пуше, ну, загонів не дуже багато, але Мордор також, але проходить просто троля, троль їх тут з руки трохи натицькав. Ну і нічого. <laughs> Що це за барак такий? Фу, боже. <laughs> Це ти типа так прикрив? Ну, як на мене, це не має сенсу, ну окей. Так, тим часом закріпився троль, але тролятня зараз ще стоїть, за неї можна поборотися. І Остап, набудувавши купу дикарів, зараз буде її зносити. Але потрібно оточити ворчантик, щоб гоблін не зміг підібратись і нічого забрати. Боже, він ще й бабки ворує. О, жесть. Оп. Чи гроші буде забрати, чи ні? Так, забираю всі гроші, в принципі, дефолт. Вікінг прожав також, ворчант прожав яд. Ну, це доволі сильна пачка. Ох, робочий щось підійшов, розвернувся, почав будувати башенку. Так, тупо дикарі. І оця штука. Не знаю, навіщо побудована була цитаделька в цьому місці. Але нехай буде. В принципі, нехай буде. Так, пасічник доволі сильно так починає вже рашити, назбирав величезну пачку орків. Знищує дуже важливу ферму. Цю також він, до речі, знищив. Але, ну, Кратос також не відстає від нього. У Мордора не лишається майже нічого. Одна новопобудована бійня. <laughs> І все. Ох. Боже, як гравці люблять сіточкою будувати на цій карті. Це капець. Дуже ж місця більше, чим досить. Та побудуйте ви звичайно, типу, це ж не якась там карта. Тут у бік можна будувати купу ферм. Так, о, вже накопичуються скаути. І скаутами гобліну справлятись буде досить важко. Але вікінг вирішує цю ситуацію перевернути в свою користь і будує бурдура.
Бурдур досить непогане рішення проти цих селюків, але тут є скаути, які можуть сильно його так покоцати. Тим часом бачимо, що Кратос кидає другий тир в спину гобліну і оточує його війська. Потрібно Бурдура виводити звідси. І Бурдур щось стоїть, тупить, тупашить, я б сказав. Так, починає бити. Так, Ворчан здає Ізенгард. Ох, Бурдур біжить в пачку. Скаути потихеньку його коцають, пів хп вже нема. Дивіться, як швидко він коцається. Так, юзає хілку. Знов фуловий, але знов пів хп. Боже, його знищують прям за секунду. Мінус Бурдур. Залівичі від вікінга. Розбили цього хлопчину. Так, тим часом. Допушили гондорські мечники. Так, але мінус. І знову в пасічника величезні проблеми. Нема в нього бази. Оці одинокі казармочки стоять. Ну, побудуйте тут. Ой, бійню. І вона була б в захисті, і ці були в захисті. Ну, коротше, було б чікі-блеск. Вона вже б другий рівень давно взяла. Тут би не так сильно запушили. Ти будуєш, Бог знаде. Тут ви <laughs> не б'є фортеця по загонах, тут можна бігати, зносити стільки завгодно. Пасічник, ну ти ж вроді <laughs> розумієшся в цій грі. Отакі речі так точно. Так. Не встигає робочого заникати, вікінг. Так, Ворчан знову. Як часто відкатує у Ізіна Ворчан? Серйозно? Так, Остап заливає зараз скаутів. Їх потрібно на луки і ось тут тримати, в толпі. Ну, добре. Так, тим часом Мордор докачується. Що? До башенки? А навіщо в башенку зіграв? Наш useless, наче. Ну, хоч дешево, ну. Плюс-мінус useless, я вважаю. Краще б призив якихось військ, там в кавалерію чи що подавив би, перевернув би свій бік. Так. Так, і Шелоб вирішує грати вікінг. Він хоче спробувати ще Шелоб залити, чи що? Шелоб то гарний герой, тут не поспориш. Її так просто не вб'єш. Вона навіть списи може деякі знищити. Але тут бази також вже немає. Повністю розбитий.
Ой-ой-ой, я б на місці вікінга вже пробував виводити отсюда цього героя. Боже, як сильно коцається. Ним, як на мене, потрібно лише давити на даному етапі гри. З руки, ну, без прикриття вона не переб'є, нічого не знесе. Так, мінус. Як швидко вони пушать, боже. Так, лишається один тунельчик, і то він тільки-тільки був побудований. Вікінг пробує повернутися в гру. Зробив робочого, буде додаткові тунелі. А Ізін вже тут хазяйнує на базі вікінга. Так, побудував лурца. Так. Тим часом знову призивається оця вишечка. Бачимо, що в Кратоса майже всі загони це лучники. Ой, доламорти. Ну, доламортів зараз пасічник не переб'є. Ну це ГГ. Нижня команда потащила, зарашила і верхнього, і нижнього гравця. Фронт-бараки виявилися ефективні. Оці варги. Але на місці вікінга б не пробував впарюватись на початку цих варгів, щоб знищити цю штуку. І, звісно, бурдур. <laughs> Бурдур це щось з чимось було. Так, бачимо, що баліки вже з'являються в Остапа. І паліками можна би вже ламати фортецю. Але, так, мінус шелп. <laughs> Але на місці Остапа я просто згрейдив би дикарям факели, настачив їх велику кількість і зніс би фортецю. Це б можна було зробити. Ой-ой-ой, пропустив, а Кратос зробив таранчик і таранчиком просто взяв і знищив фортецю. Пасічник. Ну, і останній барак лишається, в принципі. Бяу, мінус. Кратос виграв тут. І Вікінг також вийшов. Отака катка.